Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Шкіпер і чорт». Жив колись у Сакнадалі шкіпер Арне. Плавав він по всіх морях і фіордах на своїй шхуні. Ліс возив. Доводилося йому навіть у Китай заходити та в інші далекі країни. За що б не взявся Арне, в усьому йому була удача. Далі нього в море ніхто не ходив, і завжди був йому попутний вітер. Казали навіть, що куди шкіпер свою зюйдвестку повертав, туди і вітер дув. Ні в кого не було таких вигідних угод, як у нього, і ніхто не загрібав стільки грошей, далери і крони, немов самі йому до рук пливли. Але ніхто не заздрив шкіперові. Люди любили Арне, як брата або батька. Ставав він у пригоді всім і кожному. Корабельників на своїй шхуні так само не кривдив. От якось пливе шкіпер по північному морю. Пливе під усіма вітрилами, наче і шхуна, і поклажа не свої в нього, а крадені. Зрозуміло, утекти від когось хоче. Тільки від того, хто за ним гнався, не втечеш. А був це страшний чорт на прізвисько Старий Ерік. За старих часів, коли і шкіпер, і сокнадальці в бідності жили, вирішив Арне допомогти землякам та й уклав угоду зі старим Еріком. Ну, яка з чортом угода, сам знаєш. Він тобі дає гроші і удачу, а ти йому за це душу. От і настав той день, коли термін угоди скінчився. Пливе шкіпер по північному морю і чекає. От-от старий Ерік по його душу з'явиться. Тому йшов на всіх вітрилах. Не хотілося Арне до чорта в лапи потрапити. Ой, як не хотілось! Ламав шкіпер голову, ламав і ось що надумав.
Піднявся він на палубу, глянув на море. Чи не видно, бува, старого Еріка? Ні, поки що не видно. Гукнув тоді Арне корабельників і каже: Спускайтеся мерщій у трюм та зробіть дві якнайбільші пробоїни. А як вода в трюмі їх закриє, несіть насоси і вганяйте їх у дірки якомога щільніше. Ніхто обману не помітить. Здивувалися корабельники. Дивна якась робота. Але зробили все, як і звелів шкіпер. Пробили дві дірки в днищі, увігнали насоси якнайщільніше, щоб жодна крапля води в те місце, де поклажа лежить, не просочилася. Тільки-но закінчили вони роботу, тільки-но встигли стружки за борт викинути, як здійнялася буря, закипіло море і захиталася шхуна. Разом із вітром примчав і старий Ерік. Схопив він шкіпера за комір і хотів уже з ним геть полетіти, а той йому і каже: Завжди, хазяїне, з цим можна не поспішати. І тоді старий Ерік запустив пазурі шкіперу в комір, а Арне від нього відбивається, щосили його ліньком по пазурах хльоскає і примовляє: Угоду нашу пам'ятаєш? Хіба не ти обіцяв, що на шхуні ніколи течі не буде, а сам мене обдурив? Подивись, трюм водою залитий, вода в насосах на сім футів стоїть, можеш сам поміряти. Ану, викачуй воду, чортяко, викачаєш досуха, тоді і бери мою душу. Чорт туди, сюди, та нічого не вдієш. Заходився він воду викачувати. Качає, качає, піт із нього градом так і котиться, а корабельники потішаються. Пристроїти б йому мірошницьке колесо нижче спини, ураз би запрацювало.
А старий Ерік на них і не дивиться, щосили старається, та все намарне. Тільки з моря в море воду насосом перекачує, а в трюмі води не зменшується. Утомився чорт, зовсім знесилів і ледве живий та злющий-презлющий поплентався до своєї баби чортихи відпочивати. І з тих пір залишив старий Ерік шкіпера в спокої. А коли Арне ще не помер, то, напевно, і дотепер по морях на шхуні плаває. Куди свою зюйвестку поверне, туди і вітер дме. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.